І знову з вами Yokodoshka. Продовжуємо розмову про те, як оживають ваші малюнки на пісеньку «Нічні звірята». Я отримала такі два чарівні малюнки, і мені здалося, що вони можуть зустрітися в якомусь із кадрів нашого майбутнього мультика. Для того, щоб його створити, я використовуватиму програму Motion Leap, яку можна знайти в Play Market і безкоштовно встановити на ваш телефон. Причому дуже багато цікавезних функцій дійсно є безкоштовними, і зараз я вам їх покажу. Отже, таким буде наш вихідний кадр, і зараз подивимося, що тут можна з ним зробити. Спершу я відправилася у розділ «Небо», на випадок, якщо програма запропонує що-небудь цікавеньке для цієї частини малюнку. Але мені щось нічого не сподобалось. Зате у розділі «Ефекти» серед безкоштовних варіантів я знайшла от такі зірочки-блискітки, які, мені здаються, ну дуже тут доречні. А тепер анімування. Ця програма дозволяє задати рух певним частинам вашого малюнку. От такий рух, напевно, не зовсім нам підходить, правда? Але нічого, на цей випадок в програмі є функція шпилька, яка дозволяє зупинити ті частини, які мають стояти. Ось так. Ну і таким же чином я оживляю плащ і капелюшок, і бороду чарівника. Ну ось, дивіться, тепер він зовсім як живий. <laughs> Чи вам подобається такий інструмент для анімування? Чи ви вже спробували ту програму, яку я рекомендувала вам в попередньому відео? Якщо ні, подивіться обов'язково. І ще напишіть, чи ви чекаєте на прем'єру мультику «Нічні звірята». З вами була Yokodoshka. Па-па!